Національні та міжнародні партнери об'єднали зусилля, аби посилити промисловий потенціал регіону. Меморандум між обласними владцями та європейськими партнерами дозволить розпочати підготовку проекту, що включатиме проектування та будівництво інженерної інфраструктури у індустріальних парках.
Індустріальний парк Славута, і для нього передбачатиметься за грантовою угодою, за цією угодою про співпрацю шістсот тисяч швейцарських франків. Це приблизно тридцять мільйонів гривень. А буде співфінансування. Славутська міська рада за меморандумом і за угодою матиме двадцять відсотків співфінансування надати. І це надасть можливість додатково зробити вагомий крок для розбудови інфраструктури індустріального парку.
Меморандум передбачає співпрацю органів влади, бізнесу та міжнародного проекту «ЮКОРД». Учасники переконані, модерна інженерна інфраструктура стане основою для економічного зростання.
Після підписання сьогоднішнього меморандуму ми готуємо грантову заявку. Цю грантову заявку буде оцінювати незалежні експерти, і після цього буде прийнято рішення про схвалення проектної заявки, і тільки після цього буде підписання грантової заявки і практична реалізація проекту. Проект має бути реалізований до листопада двадцять шостого року, тобто досить короткі строки. А ми, як агенція регіонального розвитку, будемо основним виконавцем грантової угоди, і ми будемо надавати адміністративну підтримку громаді саме у реалізації цього проекту.
Індустріальний парк у Славуті зареєстрували у дві тисячі чотирнадцятому році. Хмельниччина розраховує залучити інвесторів та створити нові робочі місця завдяки розвитку таких виробничих майданчиків.
У нас біля території митниця, це надзвичайно дуже зручно для суб'єктів підприємницької діяльності розвивати своє виробництво. Ну і також у нас на території міста є школи, є садочки, є сьогодні потребності немає додатково будувати, є об'єкти культури, є лікарня кластерна. Ми дуже активно і системно працюємо щодо допомоги людям літнім. От, і дітки можуть себе максимально реалізувати. Ринок праці є також на, на території громади, бо в нас двадцять середніх підприємств працює, де можуть і жінки знайти сьогодні можливість себе реалізувати.
Після підписання розпочнуть розробку технічної документації. Партнери планують, що реалізація першої черги проєкту стане поштовхом для створення нових індустріальних парків у Хмельницькій області. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».